Друзі, добрий день. Зараз я покажу вам, як ви зможете проконсультуватися у нас. Тобто, коли ви заходите на сайт, то ви можете замовити консультацію на будь-який час і на дату, яка вам удобна. І відповідно, тоді, коли ви таке замовлення робите, то ми з вами узгоджуємо цю дату. А також ви обов'язково пишіть, яку саме задачу вам потрібно зробити. Тобто, таким чином ми з вами максимально ефективно зможемо досягти того результату, який бажаний саме для вас. Тобто, тепер про те, як це працює. Тобто, заходите до нас на сайт, обираєте, наприклад, консультуватися, вас перекидає відразу у форму. До речі, ця форма безпосередньо зв'язана з боксом. Щоб було трошки більш зрозуміло, ось як ця форма виглядає у нас в системі. То ви можете це зробити майже так само, як це зробили вже ми. Ось ця форма, і відповідно тоді, коли вона запускається, то точніше, ви її заповнюєте, запускається бізнес-процес новий лід у статусі консультація. І вже відповідно до цієї логіки ви вже залишаєте нам контактні свої дані, тобто ім'я, телефон, імейл, це обов'язково у нас. Вирішив я також і дату зробити обов'язковою. І є ось відповідне поле, опис, яку задачу розв'язати. Тобто це тут ви пишете, що ж вам безпосередньо потрібно зробити. В цій формі є ще декілька полів, але я вирішив їх прибрати, тобто, щоб не перенавантажувати вас даними, які потрібно заповнити. Тепер ви побачили, як все це влаштовано в боксі. Заповнюєте цю форму. Ну, я буду заповнювати своїми даними. Тобто В'ячеслав, до речі, форма налаштована таким чином, щоб не перетирати ті дані, які у нас вже є. Ну, тут давайте я фіктивний телефон запишу. Чому так? Щоб YouTube не фіксував як цей телефон як такий, що працює. Ну, справді є. Тобто такого телефона нема. І відповідно так само я роблю і з імейлом.
At UA, наприклад, ось так. Обираєте дату, відповідно, ну, наприклад, це буде на четверг і об 11:30. Ось, в принципі, цього достатньо. Але я дуже вас прошу, щоб ви вказали ще і безпосередньо ось для чого ж ми з вами будемо зустрічатись. Тобто головна мета, заради якої ви потребуєте консультації. Тут опишіть вашу потребу. Опишіть вашу потребу. В принципі, цього достатньо. І тепер ви можете натиснути на кнопочку «Замовити консультацію». До речі, ось тут буде відео, яке я зараз знімаю, щоб ви розуміли, що ви зможете переглянути це відео перед тим, як консультацію замовити. Ну і відповідним чином ви, по-перше, будете розуміти вже, як це працює і що, в принципі, відбувається безпосередньо в боксі. Ну, якщо ви цього, звісно, ще не знаєте. Натискаєте на «Замовити консультацію», ось таке повідомлення викидується. До речі, тут повідомлення, яким чином формується. Знову ж таки, безпосередньо у боксі. Ось це повідомлення прописано в нашому тексті після успішного заповнення форми. До речі, тут треба прибрати там іншу перемінну. Я буду використовувати для того, щоб воно спрацьовувало вже безпосередньо як потрібно. Як бачите, в принципі, все працює. І давайте тепер покажу, що ж відбувається безпосередньо у боксі. У боксі я отримую ось таку задачу, тобто у мене є робочий стіл, і тут є кол-центр. І саме в цьому кол-центрі я отримую задачу у відповідному статусі, тобто консультації, як я вам і казав. Давайте переглянемо цю задачу, як вона виглядає. Тоді, коли в неї заходимо, бачимо ось тут, якщо розгорнути, будуть дані зафіксовані. Ну і безпосередньо в цій задачі ми будемо бачити, що ж вам потрібно. І ось саме те поле, про яке я казав, тобто в ньому я побачу безпосередньо вашу потребу.
Чекаю на вас на консультацію і, відповідно, розберемо безпосередньо те, що вам потрібно. До речі, система налаштована таким чином, що ви отримаєте ось повідомлення з боксу на e-mail, який вказали. Ось, і в даному випадку ось таким чином, ось так виглядає це повідомлення. Тобто ви його будете бачити у себе на пошті. Ну і ми бачимо, що ви залишили нам свій запит на консультацію, дата і час, на який потрібно домовитись, ось дата і час, який ви вказали, мета консультації наступна. І тут опис того, що вам потрібно. Ну і відповідно, окрім того, що я це бачу у листі і зафіксував цей момент, я це бачу ще й в описі задачі. І тоді, коли ми з вами узгоджуємо зустріч, відповідно, я планую її на відповідну дату. До речі, ось цю дату, яку прописали ви, я відразу можу копіювати і планувати її, відразу її планувати. Ну, щоб було зрозуміло, що це насправді не складно. Це є спеціальна дія, яка копіює значення полів. І саме таким чином починають працювати, відпрацьовувати наші бізнес-процеси внутрішні. А з цього бізнес-процесу, ось я переходжу там на перемовини тоді, коли ми з вами домовились. Ми з вами зустрічаємось онлайн. Ось робиться, я роблю запис, і відповідно такий запис ми далі можемо використовувати у нашій практиці. Щиро вам дякую за увагу. Будь ласка, ставте лайки і замовляйте консультації. А також замовляйте для себе ваші бокси, для того, щоб ви могли робити такі самі речі, як я зараз вам показую. Побачення, на зв'язку.